Головна норма, якою повинен користуватися кожний боржник МФО, це стаття восьма Закону України про споживче кредитування. Що вона гласить? Відповідно до неї, денна відсоткова ставка по кредиту будь-якого МФО не може перевищувати один відсоток в день. Вся інша сума, яка навіть може бути передбачена договором, є никчемною, оскільки не відповідає вимогам діючого законодавства. Ну, навіть за умови, якщо, наприклад, у вас передбачена інша відсоткова ставка безпосередньо договором. Так гласить Цивільний кодекс України. Вітаю, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Сьогодні поговоримо про ваші права, яким чином вам нараховують космічні відсотки, що з ними робити, де взяти приклад, на що можна послатися і, можливо, яким чином навіть самостійно вирішити це питання. Поїхали. Як я зазначив тільки що, ваша денна відсоткова ставка не може перевищувати один відсоток в день. Ще раз нагадаю, це стаття восьма Закону України про споживче кредитування. У будь-якому з ваших кредитних договорів, ви ж уважно їх читаєте. Ну, я так розумію, чесно кажучи, ніхто їх не читає. Ну, давайте я вам так скажу. Зі сталої практики, яка у нас міститься, ваша відсоткова ставка може бути більше, ніж тисяча відсотків річних, більше, ніж дві тисячі відсотків річних. Ну, давайте так, я для себе зробив трохи вибірку по основним ключовим моментам, де є розбіжність у відсоткових ставках, і зараз вам наведу статистичну звітність. Беремо компанію Moneyveo. У деяких договорах, це ми бачили особисто, відсоткова ставка дві тисячі двісті двадцять один відсоток в рік. Кредит Плюс три тисячі шістсот два відсотка в рік. Дінеро сімсот п'ятдесят відсотків в рік. Що це означає? От беремо цю суму. Наприклад, річна відсоткова ставка, яка у вас передбачена договором. І в даному випадку немає різниці ніякої, чи це пільговий період, чи на загальних підставах. один відсоток, крапка, більше не можна. Це закон. Беремо, наприклад, Moneyveo дві тисячі двісті двадцять один відсоток. Беремо цю суму, ділимо е, на е, триста шістдесят п'ять і розуміємо, що вашу суму заборгованості мікрофінансова установа або факторингова компанія, яка в подальшому буде представляти ваші інтереси, штучно збільшила в п'ять разів. Ну, відповідно, Кредит Плюс штучно збільшив її в три рази. Коли ви читаєте цей договір, ви ж розумієте, що у вас там така відсоткова ставка і ви на це погодилися, значить, треба сплачувати. Коли вони звертаються до суду, ви читаєте позовну заяву і теж з цим погоджуєтесь. Ви ніколи не ставите питання, що ця вимога не відповідає вимогам закону, є нікчемною у цьому кредитному договорі, можливо, треба зменшити цю заборгованість, можливо, провести треба з МФО досудове врегулювання спору, ну, м'яко кажучи, вирішити питання щодо зменшення заборгованості або закрити кредит за тіло. Може, таку позицію в суді необхідно зайняти, коли вони звернуться до суду, і сума буде зменшена. Ні, ну у нас же так написано, ми будемо це і віддавати. Потім вас ще декілька разів перекредитують, і все буде ок, і будете так віддавати до нескінченності. Давайте з вами з'ясуємо одразу таке питання. Дивіться, завантажте, якщо у вас є вже заборгованість за кредитом, завантажте, будь ласка, свою кредитну історію і подивіться, будь ласочка, просто тіло кредита, яке ви отримали, і суму заборгованості, яку вам нарахували. Шляхом математичних певних дій ви дізнаєтеся навіть за умови, якщо у вас немає, наприклад, доступу до кабінету користувача фінансових послуг, я маю на увазі <clears throat> через додаток навіть в своєму смартфоні, ви зможете визначитися, яка ж все ж таки ваша річна відсоткова ставка. І шляхом е, того, що її можливо поділити на кількість днів триста шістдесят п'ять в рік, ви дізнаєтеся, яка вона у вас насправді. Навіть суд не може застосувати інший підхід. Багато хто з мікрофінансових установ це знає. У деяких минулих відео я неодноразово розповідав, що навіть за умови, якщо, наприклад, ваш кредит е, з одновідсотковою е, ставкою в день перевищує тіло кредита, є певні кредитні зобов'язання, якщо вони підпадають під дію закону про споживче кредитування, то тіло кредита не буде переви... сума заборгованості не може перевищити, вибачаюся, подвійне тіло. Але буває таке, що навіть і подвійне тіло стягнути не можна, а можна стягнути лише тіло кредита з невеликим відсотком. Але завдяки тому, що вам штучно створюють підвищену відсоткову ставку, яка не узгоджується з вимогами закону, у вас утворюється така собі заборгованість. До речі, наприклад, контролюючим органом, який здійснює безпосередньо нагляд за діяльністю мікрофінансових небанківських установ в сфері надання фінансових послуг, на цей час є Національний банк України. І повірте мені, що навіть за відсутністю вашого звернення до ен бе у вони тотально перевіряють ці кредитні договори на узгодженість та відповідність вимогам закону. Наведу вам приклад. SmartWay компанія накладено стягнення саме за невиконання вимог закону шляхом підвищеної відсоткової ставки. Я в себе вже в телеграм-каналі це все виклав. Будь ласка, прийдіть, подивіться.
Якщо ви самостійно не можете зробити досудове врегулювання, наприклад, домовитися з МФО, будь ласка, всі наші соціальні мережі, особистий сайт та наші дані є в описанні до цього відео. Працюємо по всій Україні. Якщо ж ви все ж таки ви займете позицію повної бездіяльності, повністю узгодженості та погодженості той чи іншої відсоткової ставки, яку вам нараховують, то так і будете сплачувати до нескінченності. Це вже і буде перший крок до кредитного рабства. Потім ви ще будете перекредитовуватися, там пролонговуватися. А вам коли нараховують цю заборгованість поза межами дії статті восьмої закону про споживче кредитування, до вас же звертаються потім МФО, щоб ви ще реструктуризували свій борг. До вас же звертаються вони, щоб ви пролонгували дію кредитного договору. Ви знаєте, для чого це робиться? Для того, щоб шляхом підписання вторинного кредитного договору ви вже погодилися з сумою нарахування. Цього не треба категорично робити. У кожному третьому, четвертому своєму відео я про це розповідаю. Я про це веду свій допис в телеграм-каналі. Про це розповідають мої колеги, з якими я працюю. Дуже багато інформації з цього приводу. І все одно кожен третій, четвертий клієнт, який до нас звертається з тим чи іншим питанням, має або пролонгований кредитний договір, або реструктуризований. Вельмишановні, якщо ви у вас є бажання реструктуризувати вашу кредитну заборгованість, то її треба реструктуризувати, але тільки після того, як вона у вас зменшена. От, наприклад, MyCredit, ми реструктуризували кредит вже в межах фактично тіла кредита. Там же в телеграм-каналі, будь ласка, переходьте, подивіться, кейси викладаються. До речі, хто ще не підписаний на телеграм-канал, я вас запевню, що ви багато чого просто пропустили, оскільки та інформація, яка міститься в ньому, ви не знайдете більше її ніде. Чесно кажучи, досі не знаю, чому ми вхід та реєстрацію в ньому не зробили платною. Вона ж безкоштовна. Подивитися, будь ласка, збережіть його, поділіться друзями і не робіть будь-які помилки, які вас призведуть у подальшому до кредитного рабства.